Отже, всім доброго вже ранку, да?
Да, Да.
обіду.
<laughs> Доброго ранку.
Да, я ще не лягав спати, так що мені простительно. Міша, розказуй, в мене вже все, в мене вже текст закончився.
Їздимо до міста Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе.
Оріхів.
Хто ти, хоч скажи людям, хай знають.
Никополе, тот самий. А ми волонтерське об'єднання, тот самий Вільна країна, за підтримку пастора Сорокіна, тот самий Вадима.
Да. Доброго дня, ми їдемо на Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе, Дике Поле. Ми працюємо з батальйоном Капеланський Маріуполь. Це капелани, які працюють із військовими, із цивільними. Веземо їжу, веземо ліки, веземо речі, щось ще, що потрібно там. Так
Скажи, що таке діалект, откуда, я не понял.
Я сам з Молдови. Mersi frumos <laughs> pentru ajutoare, da.
На своїй мові побажайте що-нибудь таке. Ото.
Da. Domnul să vă binecuvinteze. Переможемо.
Ну, ви поняли, да, тут же ж не надо же переводчика. В общем, друзі, передав, що там, дитячі суміші, передав омепразол, передав в Торез, теж там попросив хлопців, щоб Укрпочта передала, що наш державна ж Укрпочта, це значить час треба вбити времени. Ж реформи. Чого ж у директора Укрпочти мільйон гривень за місяць? Щоб ми час посилку відправляли. Це реформи, це вам не хрен собачий. Всім гарного дня, а я полетів далі, восстанавливать рахунки не в Монобанки. Виходьте всі нахер з Монобанка. Тому що так не має бути, що просто ти просипаєшся вранці і тебе нема ні доступу до рахунка, ні самого рахунка, вже нічого, тому що банк прийняв рішення розірвати з тобою договір на підставі зібраної інформації про тебе з різних джерел. Я такого ще не чув, ну це нонсенс просто, це вже Сбербанк номер 2. Тому приходьте, не знаю, в інші банки, там рекомендуйте там друг другу. Ще одне. Захочете допомогти продуктами, одягом, будь-чим завгодно. У мене прохання. От Міші присилайте. Місто Київ, номер почти.
283.
О, я мобільний дам.
183.
О, от присилайте йому, потому що я ж арестант в крові, понимаете, до часу ж дня ж я свободний.
183.
Да, суд прийняв рішення з 7 утра до часу я свободний, а з часу дня я бандит. Така у нас страна. Тому всім миру, злагоди, терпіння і перемоги. Дякую велике.